Не вяжется.
Вы писали Конституцию ХНР, так называемую?
Нет, никакого отношения к провозглашению я не имею.
Однако есть видео, где вы призываете Путина ввести войска в Харьков.
Это не так. Я обращался к государству российскому как гаранту Будапештских договоренностей с просьбой с помощью миротворцев развести нас, когда в Харькове начали убивать людей.
41 повідомлення про слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого задовільнити, застосувати відносно Логвинова Єгора Віталійовича запобіжний захід в вигляді тримання під вартою в Харківському слідчому ізоляторі ДПС України в Харківській області на 60 днів до 1 січня 2017 року.
Я жалею только о том, что невозможно было в тот момент провести референдум по всей территории Украины.
206 700.
Ми вважаємо це рішення законним та обґрунтованим. Є рішення Дергачівського районного суду Харківської області про адмінарешт за спробу незаконного перетину кордону України. Ми вважаємо це достатньою підставою для того, щоб говорити, що людина може переховуватися від слідства.
Сделаешь, я на тебя очень обижусь.
Я обязательно это сделаю.